Але депутати розпочнуть свою роботу цього тижня уже завтра з іншого рішення. Вони вирішуватимуть долю Олександра Онищенка, якого називають газовим магнатом. І регламентний комітет Верховної Ради нещодавно, профільний комітет, дав згоду на те, щоб з нього зняли депутатську недоторканність. Але не лише про Онищенка говорили сьогодні на погоджувальній раді лідери фракцій. Катерина Супрун слухала їх. От чим займатимуться депутати цього тижня і що вони зроблять для нас, що найголовніше. Давайте послухаємо.
Попереду два тижні роботи народних депутатів перед завершенням четвертої сесії Верховної Ради. Хвостів накопичилося багато. Слугам народу треба активно попрацювати. Обіцяють найпершим питанням розглянути подання про позбавлення недоторканності та арешт народного обранця Олександра Онищенка. Станом на сьогодні, кажуть, є політична воля, аби ухвалити це рішення.
Що стосується голосування по питанню Онищенка, ми будемо завтра проводити фракцію і, безумовно, будемо брати участь у цьому голосуванні. Ми не збираємося покривати Онищенка.
Наша фракція буде голосувати за рішення комітету Верховної Ради, регламентного комітету, який буде знімати недоторканність і давати можливість притягувати до відповідальності.
Наскільки я розумію настрої у фракції і наскільки я говорила зі своїми колегами, я думаю, що ми будемо голосувати за всі три подання. Верховна Рада має, ну, показати політичну волю до головного запиту суспільства – покарання корупціонерів.
Подання на Онищенка ми ще, на жаль, не бачили. Знаю, що регламентний комітет рекомендував там три етапи. Вважаю, що якщо розглядати дії будь-яких комерційних структур, то поруч з тим потрібно розглядати, яким чином працювало Укргазвидобування в цей період. Ми будемо визначати завтра вранці.
Та от на цьому рішенні робота може зупинитися. Народний фронт вимагає ухвалення закону про спецконфіскацію. Якщо його не підтримують, голосувати більше не будуть.
Якщо не буде проголосовано спецконфіскацію, ми не будемо голосувати за жодне рішення, тому що немає сенсу. Ми або охороняємо і обороняємо нашу державу, або ми виділяємо гроші на підвищення обороноздатності, на наші оборонні підприємства.
Вдатися до радикальних заходів обіцяють і в «Батьківщині», доки не буде ухвалено рішення щодо зниження тарифів на газ.
Я хотіла би, щоб всі фракції українського парламенту, які не хочуть миритися з цими мега-аферами, щоб ми зараз поставили питання так: не голосуємо жодних інших рішень в Верховній Раді, поки ми не розглянемо весь комплект, комплекс питань по тарифам.
Погоджується з нею і головний радикал країни.
І я звертаюся ще раз і до «Батьківщини», і до «Самопомочі», і до «Свободи», і до всіх інших. Хватить відсиджуватися в кріслах.
І я сподіваюся, що шановна Юлія Володимирівна Tymoshenko, заявивши про те, що переходять до радикальних дій, вона якраз і мала на увазі, що разом завтра з нами будуть блокувати і парламентську трибуну, і парламентську президію.
Хто, як і що саме блокуватиме, побачимо вже завтра. Разом з тим, «Самопоміч» вимагає розгляду законопроєктів, які дозволять лікарям бути самостійними.
Ми вимагаємо, щоб на цій сесії були прийняті закони про медицину, про автономну діяльність лікувальних закладів, які нарешті зможуть самостійно, без допомоги недолугої держави надавати ці послуги. Це перспектива українського здоров'я. Хто ж в цю армію піде через декілька років?
А от перший віце-прем'єр Степан Кубів тим часом закликав депутатів підтримати саме економічні ініціативи, оскільки Росія подовжила ембарго на український імпорт. Степан Кубів підкреслив, це рішення незаконне, оскільки суперечить договору про зону вільної торгівлі та перешкоджає торговим відносинам з країнами Азії. Українська влада дзеркально буде запроваджувати санкції. Перший віце-прем'єр закликав підтримати закони, які стабілізують українську економіку.
Ми проти торгівельної війни. Ми говоримо про втрати, які будуть прораховані буквально сьогодні до кінця дня і будуть запропоновані в консультаціях, перш за все, фракцій, комітетів і депутатів профільних комітетів, які мають відношення до економічного блоку. На сьогоднішній день ми повинні прийняти ті закони, які стабілізують нашу ситуацію в економіці. Переформувати експорт, наприклад, Російської Федерації з диверсифікації десяти процентів в країни світу – це робота спільна наша і парламенту, і уряду, і президента.
Та його промова обурила голову радикальної партії. Той покинув засідання. Тож чи будуть розглядати економічні ініціативи Кабміну, побачимо під час пленарного тижня. Невирішеним залишається питання із призначенням нових членів Центрвиборчкому. Нагадаємо, проголосувати за новий склад Це Ве Ка депутати обіцяли кілька пленарних тижнів підряд. Але коли були озвучені пропозиції президента, питання зависло в повітрі, бо консенсусу між політичними силами не було. Катерина Супрун, Євген Пунчак, телеканал «Еспресо».